Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 4 липня, 1227 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора ввечері десь з перервою в годину росіяни вдарили по Одесі двома балістичними ракетами. На жаль, були прильоти в місті. Удари були по портовій інфраструктурі. На жаль, загинули люди, двоє загиблих і більше 10 травмованих. Також суттєві руйнування. А ввечері, як завжди, були іранські мопеди. Трохи тут на півдні, більшість з них летіла на Київ. Росіяни запустили аж 539 мопедів, 268 з них збито, 208 локаційно втрачено. 4 балістичні ракети «Іскандер», дві з них збито. Також росіяни ще вчора пустили ракету «Кінжал», її збити, на жаль, не вдалося, і 6 крилатих ракет. Їх теж, на жаль, збити не вдалося. В Києві суттєві руйнування, як завжди, прильоти по житловим будинкам, багато травмованих людей. Щодо Миколаївщини, то тут минулої доби збито 4 шахеда. І в різних селищах в районі Очакова багато атак від росіян FPV-дронами. Руйнування, пошкоджені автівки, постраждалих наче немає. На Херсонщині, на жаль, одна загибла людина після російських обстрілів, четверо поранених. Ну і знову цієї ночі було трішечки гарних новин. На Росії були смачні прильоти. Чекаємо ще.